19 тонн води, консерви, рис та макаронні вироби. З Чернівців до Миколаєва відправили черговий гуманітарний вантаж. Цього разу допомогу збирали не лише силами благодійників з України, доєдналася до доброї справи і Македонія. Деталі вже за мить.
Благодійники та небайдужі громадяни продовжують допомагати містам, які потерпають від початку повномасштабної війни на території України.
Формуємо черговий гуманітарний вантаж для Миколаєва від фонду Арсенія Яценюка Open Ukraine. Цього разу, як зазвичай, нас попросили 19 тонн води. Також нещодавно благодійний фонд «Народний фонд» отримав гуманітарний вантаж з Македонії. Ми також сьогодні його доправляємо до Миколаєва.
Окрім питної води, Миколаєву передали харчі першої необхідності – це рис, макаронні вироби та різноманітні консерви. Також через загострення ситуації з COVID-19 передали 7 тисяч флаконів антисептиків. Вже не можна злічити, скільки разів до Миколаєва віз гуманітарну допомогу з початку повномасштабного вторгнення Росії Валерій. Водій каже, від побаченого після атак рашистів холоне кров.
Зараз останнім часом приїхаєш, що жилих кварталів немає, от коли заїжджаєш, от їх вже, на жаль, Миколаїв рівняють. В час постійні ці обстріли, це все, і все реально стає замітно, не знаю як. Да. Коли заїжджаєш по одному кварталу, а виїхаєш вже по другому, бо того кварталу вже немає, вже все зруйновано.
Але попри труднощі допомогу продовжують доставляти.
На полста оно будет лучше, быстрее.
Перш за все, дуже приємно, що коли нам дійсно тяжко, а зараз Миколаїв дуже в тяжкій ситуації по питної води. І добре, коли є от такі надійні наші помічники, як фонд Арсенія Яценюка, який допомагає ділом, допомагає людям. Соціальні служби міста вже на сьогодні понад 80 тисячам громадян було надані набори, от, обов'язково з водою, тому що для це дуже важливо.
Я сюди заїжджаю, бо воно. Я ж я ще документи.
Я хочу подякувати за те, що ми отримали велику кількість питної води. Вона досить необхідна сьогодні влітку нашим мешканцям міста Миколаєва. Я думаю, що надалі ця допомога буде продовжуватися, і ми обов'язково вистоїмо в цій тяжкій війні.
Благодійники кажуть, і справді будуть продовжувати допомагати, і вже надалі починають планувати збір наступного гуманітарного вантажу.
Зараз розумію, що вже почали формувати запаси на зиму. Тобто думав, що зараз будуть вже звертатися по тушонки, м'ясні консерви в фользі, що можна було і одразу розігріти. Ну і, як завжди, Миколаїв просить води. Ми бачимо, що ситуація там не змінилася. Якщо технічну воду отримали, то питну воду російські фашисти не дають відновити водопостачання Миколаєва. І тому кожного разу формуємо вантаж з водою.
Таким чином, кожен на своєму місці наближає нашу спільну перемогу над ворогом.
Сьогодні всі мешканці міста, вся Україна працює на перемогу. Ми дякуємо нашим Збройним силам. Ми обов'язково їм теж допоможемо цією водою і цією гуманітарною допомогою. І все буде добре, все буде Україна.
Ангеліна Маланюк, Юлія Старанка, Максим Білоткач та Модня ТВА.